Шановна громада, на жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника, смілянина Гнатіва Андрія Івановича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Андрій Гнатів служив сержантом, командиром 3-го відділення взводу протитанкової керованих ракет військової частини Збройних сил України. 18 квітня 2024 року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області загинув при виконанні бойового завдання. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Гнатіва Андрія Івановича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Дмитру Кулику.
Сьогодні знову болюча звістка прийшла в Смілянську громаду. Ми прощаємось з земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за вільне небо над нашими головами, за світле майбутнє наших дітей. Дякуючи таким героям, як Андрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Коли московська нечисть перетнула кордони нашої держави, Андрій не став осторонь, а пішов захищати суверенітет нашої держави.
Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток прийшли в нашу громаду. Ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, мужній людині, який залишив сім'ю, рідних, близьких і пішов захищати нас з вами. Але на війні не буває без жертв. Немає слів виразити співчуття батькові, братові, сестрі, дружині, всіх, хто знав, поважав Андрія. Від імені міського голови Сергія Ананка висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі бачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Андрій боровся за вільну та незалежну Україну та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Він пройшов надважкий військовий шлях. Гнатів Андрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна, героя Андрія, і за відпущення йому всякої провини Вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Щоб Господь Бог оселив душі там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Життя світу Ти подав сам, Господи, упокой душу загиблого воїна героя Андрія у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости. І упокоєння спочилого воїна героя Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
І твори йому вічную пам'ять.
Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні наша молитва лине до Господа Бога за душу оцього християнина Андрія. І так би було, знаєте, спокійно, зважно, як ця молитва, як лине до Господа Бога, якщо би не тривожило і не терзало те, чому він сьогодні в домовині. Якби не тривожило, чому він загинув. І сьогодні молитва не за здоров'я, не многоліття, а вічний спокій. Ми сьогодні маємо можливість молитися у відносно спокійному нашому Черкаському краї. Ми сьогодні маємо молитися і думати про наше майбутнє. Багато хто вже з нас думає про велике свято, яке приходить до нас. Сьогодні тіло воїна поруч тут, біля рідних, біля друзів.
Але в той час, коли ми сьогодні молимося, його побратими у зовсім іншій атмосфері. Там немає спокою. Там весь час адреналін і страх, що нема чим і нема як виконати свій обов'язок по захисту своєї батьківщини. Сьогодні ми живемо у стані війни. Сьогодні, поки ми плануємо свої святкування, багато хто сказав, що сам собі сказав, що як мені це вже надоїло, як би вже це скоріше все закінчилося. Але москвит, який своїм чоботом наступає на нашу землю, він не втомився. Він робить свою чорну диявольську справу. І ось сьогодні він вже зайшов в Очеретине, а це вже ще ближче до Покровська. Це ще ближче до тої рокадної дороги, яка з'єднує Покровськ і Бахмут, через котру сотні разів вже я проїжджав, а до неї від окупанта залишилося 12 кілометрів. І воно вже прострілюється. І це крок за кроком. Він не втомився. Він іде. Питання до нас. Що ми робимо для того, щоб зупинити? Багато з нас сьогодні надіється на те, що ось буде зброя, ось хтось нам допоможе. Але ми бачимо, що не так все просто. Наші герої гинуть. І знаєте, от зараз напередодні Великодня, можливо, це буде непопулярно, але знову продовжується та заіграна пластинка збирати кошти на паски воїнам. З 15-го року я волонтерю, і я знаю, що на даний час їм не так треба та паска, як треба засоби А що ми можемо принести? Це можемо зібрати замість тих пасок, зібрати і купити дрони. Це все, що ми можемо зробити для того, щоб зупинити ворога, щоб вони мали чим боротися. Ситуація міняється. І те, що було 5 років назад, які привозили тих пасок, і тих дуже пасок багато. Попитайте бойових хлопців. На них, на одного, мабуть, десь по 15 пасок. Хіба може він з'їсти? А ці кошти можна ефективно використати для того, щоб підсилити наших хлопців. Я закликаю до вас підтримати це. Ви знаєте, недавно я чув таку інформацію у Черкасах. Депутат один запропонував виділити кошти міські для того, щоб посадити квіти. Багато заперечили, бо кажуть, треба хлопцям дрони купляти, а не квіти. Вона каже, ну життя продовжується. Так, твоє життя продовжується, а його вже не продовжується, тому що ти купляєш за громадські кошти квіти. Сьогодні ти посадиш квіти, а завтра московський танок переїде через нього. І тому треба все акумулювати для того, щоб допомогти нашим воїнам. Сьогодні ми молимося за нашого героя. Рідні, близькі, звичайно, не можу змиритися з тим, що він сьогодні на щиті. Але душа його сьогодні лине до Господа Бога. І я впевнений, що він має що сказати. Він має що сказати перед Господом Богом, тому що він виконав свою місію до кінця. Чи ми будемо мати відповідь перед Господом Богом? Чи ми все виконали для того, щоб зупинити це зло, яке йде на нашу землю? Подумаємо про це. Чи ми все зробили для того, щоб менше було похоронок і смертей наших воїнів? Ми повинні це пережити. Ми повинні перемогти. Бо мало казати, що перемога за нами. Бо слово є слово, а ми повинні робити і діяти для того, щоб приблизити нашу перемогу. Він зробив все для того, щоб перемога до нас наблизилася, наша перемога.
Тому наш обов'язок пам'ятати про наших героїв, молитися за них, щоб Господь оселив душу воїна-героя Андрія в місці світлому, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, а життя безконечне. Царство Небесне тобі, друже, Царство Небесне тобі, побратиме. Ти сьогодні йдеш до небесного воїнства, і там з небес разом з мучеником Юрієм Переможцем і всіма небесними силами зробиш все для того, щоб ця чорна орда, це зло, яке прийшло на нашу землю, було відкинуте для того, щоб нащадки, пам'ятаючи своїх героїв, жили у вільній, соборній, незалежній Україні. Царство Небесне нашим героям, Царство Небесне герою Андрію, вічний спокій. Слава Ісусу Христу і слава Україні!